Магніт у перекладі з грецької означає камінь з магнесії. Речовина, що притягувала до себе залізні предмети, вперше була знайдена у стародавньому місті Магнесія на півострові Мала Азія. Сучасна назва цієї речовини – магнетит або магнітний залізняк. Магніти бувають природними та штучними. Штучними є постійні та електромагніти. До постійних магнітів відносяться підковоподібний магніт, штабовий магніт, магнітна стрілка. Застосування магнітів дуже різноманітне. Постійний магніт – це тіло, яке зберігає намагніченість тривалий час. Магнітна стрілка – це постійний магніт особливої форми, здатний обертатися на осі. Полюси магніту – це його частини, де виявляється найсильніша магнітна дія. С – південний полюс, як сонечко, Н – північний, як ніч. До середньої частини магніту тіла майже не притягуються. Не буває магніту з одним полюсом. Якщо магніт розділити навпіл, то на місці розділення відразу з'являться два нові полюси. Різнойменні полюси магнітів притягуються, одноіменні полюси магнітів відштовхуються. Точка Кюрі – це температура, за якої магнітні властивості зникають. Залізна деталь, що підвішена до нитки, намагнічується біля магніту та притягується до нього. Якщо деталь нагріти до сімсот шістдесят дев'ять градусів Цельсія, то її магнітні властивості зникають, і вона падає під дією сили тяжіння. Магнітну дію чинить не тільки постійний магніт, а й провідник зі струмом. Це довів експериментально данський фізик Ганс Крістіан Ерстед у тисяча вісімсот двадцятому році. Магнітна стрілка, розташована поблизу провідника, відхиляється від напрямку північ-південь і встановлюється перпендикулярно до провідника, якщо по ньому пропустити струм. У цьому ж тисяча вісімсот двадцятому році французький фізик Андре Марі Ампер досліджував магнітну взаємодію двох провідників зі струмом. Якщо у провідниках течуть струми одного напрямку, то вони притягуються. Якщо у провідниках течуть струми протилежних напрямків, то вони відштовхуються. Сила взаємодії прямо пропорційна добутку сил струмів у провідниках, їх довжині та обернено пропорційна відстані між ними. Коефіцієнт пропорційності два на десять мінус сім ньютона на ампер у квадраті. Поле – це форма матерії. Якщо електричне поле здійснює взаємодію наелектризованих тіл, то магнітне поле здійснює взаємодію намагнічених тіл. Якщо електричне поле існує навколо зарядженого тіла із зарядом Q, то магнітне поле існує навколо намагнічених тіл, провідників зі струмом, рухомих заряджених тіл і частинок.
Електричне поле діє на розташовані в ньому інші заряджені тіла із силою F електрична. Магнітне поле діє на розташовані в ньому намагнічені тіла, провідники зі струмом, рухомі заряджені тіла й частинки із силою F магнітна. Магнітне поле, що створює навколо себе перший провідник, діє на другий провідник. Магнітне поле, що створює навколо себе другий провідник, діє на перший провідник із силою F. Задача один. Запропонуйте спосіб визначення, який з двох, на перший погляд, однакових залізних стрижнів намагнічений, а який ні. Ніяких допоміжних засобів більше немає. Розв'язання. Провести кінцем одного стрижня вздовж іншого. Намагнічений стрижень своїм кінцем буде однаково притягувати інший стрижень і на кінцях, і його середину. Ненамагнічений буде помітно притягуватися до кінців намагніченого стержня і не буде притягуватися до його середини. Задача два. На рисунку зображено розташування магнітних стрілок чотирьох компасів, які розташовані в один ряд. У якому випадку магнітні компаси розташовані впритул, а в якому на великій відстані один від одного? Розв'язання. А. На великій відстані, бо стрілки вишукались під дією магнітного поля Землі. Б. Впритул, бо стрілки взаємодіють одна з іншою. Задача три. Залізну пластинку, яка підвішена на довгій нитці і притягується до сильного магніту, нагрівають у полум'ї спиртовки. Через деякий час пластинка почне коливатися, періодично відриваючись від магніту, а потім знов повертаючись до нього. Чому? Розв'язання. За температурою Кюрі залізна пластинка втрачає магнітні властивості. Коли пластинка виходить з полум'я та остигає, то вона знов набуває властивості притягуватися до магніту. Задача чотири. Як поводитиметься магнітна стрілка, якщо до її північного полюса піднести наелектризовану негативно ебонітову паличку? Розв'язання. Під впливом електричного поля палички стрілка електризується і притягується до неї будь-яким полюсом. А ось ці сім завдань я пропоную для самостійного розв'язання. Відповіді подано на наступній сторінці. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.